Добрий день. В уставі, який я розробив для реєстрації громадських об'єднань, е, значить, другий розділ е, «Мета та напрямки діяльності організації», є такий фрагмент. Популяризація ідей споживання населенням України продуктів бджільництва. Е, Відповідно, двадцять другого серпня я виложив відео «Шляхи до вирішення проблем пасічників України». Це е, збори, які відбувалися в Рокитнянській районній спілки пасічників на е, дев'ятнадцяте серпня, тобто на День е, пасічника, де я розповідаю, для того, щоб залучити нових споживачів меду, потрібно устанавливати рекламні щити, бігборди. Е, В цьому відео я розповідаю, як їх ставить, які заяви писати, кому треба будуть зразки заяви, звертайтеся, я можу вислати, щоб не фантазувати, я готову заяву можу виш- вислати. Е, Також і статути, і всей пакет, всі пакети документів, які потрібно для реєстрації громадської організації чи спілки, також можу всім бажаючим вислати. На сьогодні, дванадцяте березня дві тисячі сімнадцятого року, е, Білоцерківське товариство пасічників установило бігборди. В городі Білій Церкві їх чотири штуки. Один із них, зараз я вам покажу. Сьогодні я їздив, його відзняв, для того, щоб вам показати. Е, По вулиці Ліваневського стоїть отакий бігборд. Бігборд. чотири на шість. Здоров'я з вулика. Спо- Здоров'я з вулика, споживайте продукти бджільництва. Біла Церква, товариство бджолярів «Нектар». М? Вулиця Леваневського. Білоцерківське товариство бджолярів звернулося до міського керівництва, і вони їм допомогли встановити отаких чотири бігборда. Так, так що споді... <clears throat> сподіваємося, що реалізація меду в Білій Церкві покращиться, відповідно, і споживання населенням міста Біла Церква також збільшиться. Проблеми з реалізацією меду таким чином потрошку вирішуються. Отакими бігбордами. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення і до наступного відео.